двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Вінниці вперше пронесли вулицями міста та підняли синьо-жовтий прапор. І на той час це була неабияка визначна та історична подія. Вже сьогодні, у День державного прапора, на Замковій горі урочисто підняли п'ятдесятиметровий стяг. У церемонії взяли участь керівники обласної, міської влади, військової адміністрації, військові, правоохоронці та вінничани. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих у війні, а право підняти прапор було надано Герою України капітану Сергію Харченку.
Український прапор – це символ незламності і мужності, патріотизму, героїзму. І сьогодні під цим прапором хлопці йдуть і в бій, і захищають нашу країну на сході і на півдні наших рубежів. Вони виборюють незалежність, на жаль, гинуть з словами «Слава Україні!».